Вітаю! Я Олег Стечкевич, сертифікований тренер Google for Education. І сьогодні я хочу розповісти вам про особливості Chromebook. Отже, одразу після того, як ви увімкнули Chromebook, він запропонує вам обрати користувача. Тут можна увійти до свого, вже існуючого облікового запису або ж створити новий. Це дозволить уникнути непорозуміння між учнями чи колегами, які одночасно працюють за одним пристроєм. Адже в кожному обліковому записі Google зберігаються усі індивідуальні налаштування, а також файли, матеріали до занять, документи і презентації, які користувач створив раніше. Річ у тім, що Chromebook синхронізується з вашим Google диском. Тому всі файли, з якими ви працюєте під своїм обліковим записом, автоматично завантажуються до хмарного сховища. Кожному з нас знайомі ситуації, коли хтось на робочому комп'ютері перемістив не туди вашу папку, змінив шпалери з вашим улюбленим морем та інше. Так от, відтепер про це все можна забути. Тут усе індивідуальне. І тема, і фоновий малюнок, і кількість додатків на поличці, і диск, і налаштування. У вашому обліковому записі все залишається таким, яким ви самі створили. Терміново треба передати Chromebook колезі на наступний урок? Просто вийдіть і увійдіть під іншим користувачем. А як додати інший пристрій? Припустимо, ви перейшли з однієї аудиторії до іншої, де треба швидко підключити монітор чи інтерактивну дошку, колонки чи мікрофон. Із Chromebook підключення зовнішніх пристроїв практично миттєве, адже він сам знаходить техніку. Вам залишається лише вибрати, який саме пристрій ви використовуватимете. Ось як просто для заняття під'єднати дошку і записати відео власної розповіді під час уроку, щоб діти змогли пригадати вдома пояснення вчителя. Праворуч знайома шестерня. Відкриваємо пристрій, дисплеї, увімкнули і записали. Якщо ви все ще хвилюєтесь та думаєте, ой, я не розберуся і що йде натискати, просто запам'ятайте. Тут всього одна єдина сторінка з налаштуваннями, де і параметри безпеки, і можливість керувати вже встановленими додатками. А головне – це доступний опис самої системи. Знайомство з програмою описано максимально просто, зрозуміло і водночас захопливо. Переконайтеся самі. Просто відкрийте налаштування про операційну систему Google Chrome. Тут усе про нові функції та про те, як працювати з Chromebook. Працюючи з Chromebook вже декілька років, я щоразу переконуюсь у зручності функцій. Сподіваюсь, що відтепер він стане і вашим надійним помічником у роботі.